Етер дніпро ТВ продовжують новини. В студії Дмитро Харлов. Вітаю. Комендантську годину на Великдень не скасовуватимуть, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Регіон прифронтовий, тож з міркувань безпеки ані скасування, ані скорочення комендантської години не буде. Освятити паски можна до та після неї. Жителів області просять із розумінням поставитись до такого рішення. Сьогодні вночі ворог знову скерував важку артилерію на Нікопольщину, бив по прибережних територіях Марганецької громади.
Випустивши з десяток снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують всі наслідки атаки.
Завдяки сигналам небайдужих дніпрян патрульним вдалося виявити двох водіїв, які були на підпитку. Днями очевидець повідомив правоохоронцям, що бачив, як п'яний мов чіп чоловік сів за кермо і рушив вулицею Фабра. Він описав авто та назвав його номер. Врешті водія зупинили, і з ним в машині була 11-річна дитина. На чоловіка склали протокол та відсторонили від управління легковиком. І подібний випадок стався у Самарському районі. Очевидці сигналізували про п'яного водія за кермом ВАЗу. Правоохоронці його зупинили, він погодився пройти тест на драгері. Врешті в його крові виявили майже 2,8 промілі алкоголю. На чоловіка також чекав протокол і заборона сідати за кермо. Переходять дорогу, де заманеться, і на червоний сигнал світлофора. Досить часто винуватцями ДТП стають саме безвідповідальні пішоходи. У патрульній поліції розповіли 4 простих правила, дотримуючись яких ви можете зменшити ризик небезпеки на дорозі.
Поради для пішоходів, як безпечно перейти дорогу. Коли переходите проїзну частину, не відволікайтесь. Покладіть телефон до кишені та зніміть навушники, аби вчасно відреагувати на непередбачувану ситуацію, що може скластися на дорозі. Перед тим, як ступити на пішохідний перехід, подивіться спершу ліворуч, потім праворуч. Різкий вихід на проїзну частину може спровокувати аварійну ситуацію. Під час переходу проїзної частини, особливо на нерегульованому пішохідному переході, встановіть зоровий контакт з водієм автомобіля, аби впевнитись, що він вас бачить. У темну пору доби обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи, аби водії могли вас помітити на дорозі.
Євроконтроль прогнозує обмеження польотів над Україною до 2029 року. Про це йдеться в прогнозі організації на найближчі 7 років. Одна з головних причин, яка гальмує розвиток авіасфери, це російське вторгнення в Україну. Крім того, авіагалузь і досі оговтується після пандемії коронавірусу. І через обмеження внутрішніх рейсів в аеропортах не вистачає персоналу. Україна та, зокрема, Дніпропетровщина цієї зими зіткнулися з низкою викликів під час опалювального сезону. Масовані удари по енергооб'єктах, зірвані ланцюги поставок, дефіцит електроенергії. Втім, попри все це, працівники ДТЕК вдалося виправити приблизно 29 тисяч дефектів, відновити постачання електроенергії більш ніж 700 тисячам сімей та наповну підготуватися до осінньо-зимового сезону, аби забезпечити усі потреби дніпрян.
Випустивши з десяток снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують всі наслідки атаки.
Біля будівлі міського палацу дітей та юнацтва голова обласної спілки архітекторів зустрівся з батьками вихованців закладу. Мета зустрічі – представити проєкт майбутнього благоустрою території. Поруч з палацом багато років стоїть недобудова, яку часом планують замінити на приватну лікарню всеукраїнського формату.
Головними принципами були для нас це безпечність. Мені здається, що це дуже добре, що недобудови, які знаходяться довкола палацу, зрушили з місця.
Як тільки батьки дізнались про те, що тут нарешті це питання зрушиться, так, то одразу зраділи і виявили бажання поспілкуватись, подивитися, як саме буде проєкт розташовано. І із питань, які я зараз чую, це найперше це безпекові питання, тобто як саме буде організовано доступ до палацу, да, для дітей під час безпосередньо будівництва.
Сів за кермо п'яним, лишився без автівки. Латвія конфісковує в нетверезих водіїв автомобілі та передає їх Україні. Частину отримують наші збройні сили, частина піде на цивільні потреби, наприклад, поліції. Цього тижня Рига відправила до Херсону першу партію вилучених машин. Як відбувається процес з Херсону, журналісти дніпро ТВ.
2 дні в дорозі, майже 2000 кілометрів позаду. Ці дві автівки з Латвії їдуть в Україну. Власники цих автомобілів сіли за кермо на підпитку. Машини у водіїв латвійська поліція забрала. Тест на вміст алкоголю вони не склали.
Чтобы подействовать на пьяниц, что пьяным за рулем садиться нельзя, то вот придумали такое решение, что если деньгами не повлияешь на людей, которые вот пьяные садятся за руль, то вот отбирают машины, ставят штрафы денежные.
Тепер волонтери з Латвії передадуть авто на потреби України. Відповідне рішення в лютому ухвалив уряд. Волонтери кажуть, практика хоч і нова, але за майже півроку конфіскували понад 600 автівок. Дві з них передали херсонській поліції. Посередниками виступили дніпровські волонтери.
Це деокупована територія, і я вважаю, що тут вони більше потрібні, ніж в інших містах, саме для поліції.
За часів окупації та вже після звільнення автопарк правоохоронців значно постраждав.
Кілька автомобілів у нас пошкоджені саме після обстрілів, на них скидали бойові заряди з вогів з безпілотних літальних апаратів, вони потрапляли під обстріл артилерії, під обстріли танків потрапляли наші автомобілі. Тому однозначно дуже вдячні за те, що нам допомагають з автомобілями, з транспортними засобами загалом, так, тому що потреба в цьому є однозначно.
В поліції кажуть, автівки будуть задіяні в патрулюванні, стабілізаційних заходах, розкритті злочинів. Волонтери ж наголошують, що це не остання партія машин. Невдовзі привезуть авто і для інших населених пунктів.
На найближчі 10 років деокуповані українські території втрачені для науки, бо розмінування – це тривалий процес. Але наші сапери примудряються знайти цікаві артефакти під час своєї роботи. Так, спеціалісти з розмінування передали до Дніпропетровського національного історичного музею свої знахідки. Що саме знайшли сапери на Харківщині? Дивіться далі.
Сапери, які працюють над розмінуванням Харківщини, передали до історичного музею в Дніпрі цікаві знахідки. Вони знайшли предмети мінімум двох археологічних культур різних часів. Це зброя та побутові предмети.
В переважній більшості своїй це 7, спокійно 11 століття, потім через кому 17 і один предмет 5 століття до нашої ери.
Найдавніший артефакт – вістря від стріли скіфського періоду. Походження, можливо, датується IV століттям до нашої ери. Серед артефактів – татарські монети, частини середньовічних ножів, уламок виделки для діставання м'яса з казана. А ще речі з кремаційних поховань IX століття, хрестоподібний амулет аланів, стріли та списи.
Особисто для мене було цікаво це вістря стріли, бо з подібними отворами я знаю списи, так? І вважається, що це парадний спис, аби під час маршу, так, тримати того списа над головою, прикрашати стрічками, і воно так розвивається. І для списів це, ну, відомі списи із отворами. А от щоб в стріли, це я от побачила вперше.
Зараз музейники вивчають артефакти, шукаючи аналогії. Потім їх передадуть реставраторам. У планах зробити міні-виставку, щоб усі бажаючі побачили цікаві знахідки.
Він говорить голосом президента Зеленського та висміює Путіна, Кадирова та Лукашенка. Юрій Великий – актор студії «Квартал 95» та пародист. Перед його концертом у Дніпрі мої колеги поспілкувалися з артистом про війну, життя та гумор. Деталі далі в сюжеті.
Він говорить голосом президента Зеленського
На нас 24 лютого несподівано напала Російська Федерація.
та висміює Путіна, Кадирова та Лукашенка.
Александр Григорьевич,
Ну, допустим, а это кто?
это опять Владимир Владимирович.
Опять? Сейчас, секунду. Мимо!
Юрій Великий – актор студії «Квартал 95» та пародист. Наголошує, сьогодні гумор та сатира – це також зброя.
Мы тут новые методики ведения боя отрабатываем, ёпта.
Не можу не спитати про початок повномасштабного вторгнення, яким воно було для вас? Чи розуміли ви, що
До останнього не вірив, що буде війна. Мені здавалось, у тих людей, я не можу їх назвати вже, у тих потвор є хоч частина мізків, але зрозумів, що мізків в них нема, в них є тільки м'язи. Сміємось, ну, отже, не здаємось. Мені дуже імпонує образ, пародійний образ нашого президента. З цих благодійних аукціонів, коли люди купляють, потім гроші йдуть на закупку дронів.
А на цей дрон донатила вся Україна. Дрон! Дрон, сука, говорю!
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині в місті тривають аварійно-відновлювальні роботи на мережах водовідведення. Через це тимчасово немає води за адресами, що на ваших екранах. Постачання відновиться після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 43 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, а також аварійних дерев та транспорту. Більшість вирішена, решта в роботі. Надходить чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативне усунення проблем.
Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 58 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито понад два десятки злочинів. І про приємне. За минулу добу в місті народилось 20 немовлят, 10 хлопчиків і стільки ж дівчаток. Це була остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин опівдні. До зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.